Пігнали. Там будуть гарні схили. Вон. Обслуговується П П «Автомагістраль». Київська область, Вишгородський район, село Синяк. Вулиця Київська, якась там, шістдесят вісім. Ось таку красу проїжджаємо. Бачимо розірвавшийся снаряд. Попередньо проїжджали міст, який також був пошкоджений унаслідок російської агресії. А на бетонці можемо замітити сліди від гусениці. Це говорить про те, що танк сюди йшов. Знаходимося до підступах до міста Малин Житомирської області. <clears throat> Зараз десь будемо шукати місце для привалу, для того, щоб щось трішечки перекусити. Сільпо у місті Малин, друзі. Трам-там. Щось потрібно перекусити нам. І що? І де піца? Де тут піца? Що, поїли піцу?
А що, ні?
Поїхали. Місто Малин. За два кілометри задницю відбив собі нахрен. Дороги немає, як в моїй рідній Шепетівці. Таке відчуття, що десь по Героїв Небесної Сотні їду.
Там хіба пішохідний перехід був?
Налево. Ніхуя, блядь, ну ніхуя не видно.
Ого! Це серйозно. Тут нормально так носить. Як я вже говорив. Місто сіре. В пилі все. Дуже сильно забруднене. Без якісного повітря. Дуже сіре і брудне.
Без якісних доріг. Без. Все, що мені подобається, це ґрунтові дороги.
Ебаный рот, блядь.
Ось така тобі культова місцина. Е, дивись, я тобі скажу, звідки я бачив це озеро колись у своєму житті. Он там, бачиш, таке, типу, як сіре приміщення. Отам колись я їв шашлики. А тако чуть-чуть, а тако чуть-чуть вище туди, якщо пройтись, там знаходиться Малинський державний якийсь там університет чи лісгосп, коротше, щось типу з тим пов'язано. От, тому тут я в свій час колись у дитинстві був. Ну як? В юношестві. Так, а що в нас вітер? Ой, неприємний у нас вітер. Але загалом прикольно. Прикольно, Артем, да? Ти що вже? Шамаєш? Сандей батончик? Я класно раз п'ятнадцять, наверное.
Когда тебе надо фоткать?
Ну все, поїхали на кар'єр. Бачиш? Чикс.
Блять, каже, телефон сорок шесть процентов.
Пацани, я сьогодні бачу, на клубну карту бабок має залетіть. Ціла куча.
Ну.
Щось ви сьогодні так прямо, я не знаю.
Поехали отцы, чушь на карьер.
Ну зараз дай доп'ю та й поїдемо. Затоне. Ну тут це, як його, тут чуєш?
Да, закачивать, не закачивать.
Може не фотки озеро.
Диви, яке там джерело стоїть.
Може там воду можна набрати?
Слухай, ну дивись, трактора стоять начебто сучасні.
Ну, відносно сучасно.
Ні, то не сучасно.
Да, вони
Ото воно два, воно, два наверху, ото і все.
Ну там, да, два. Ну, все одно.
Бачиш, які вони там малесенькі.
Ну, виробництво щось стоїть, чесно говоря.
Так, вихідний сьогодні.
Для такої промисловості вихідних нема. Але хто зна. Ця ж сировина видобувається дуже важко, її там, ну, не накопають, щоб типа раз, два і готово.
Ні, їх вроді підривають. Величезні камні роблять.
Я в Нікополі бачив, як підривають.
Ну дивись. Давай по суті говорить.
Чи в Марганце.
Дивись. По суті, що ми скажемо? По суті, ми скажемо, що йому ще залишилось один уровень, максимум два. Согласен?
Джерела б'ють.
Ну, кратер. Площадка.
Суження.
Так. Один, максимум два.
Там же, там же, там же.
Ну, бачиш, у них тут ще один такий кар'єр, і він менший. Це більший. І, мабуть, він уже, да. Ну,
Там ще якісь десь є, можна проїхати сюди.
Його там по-різному.
бо то ж вивозять.
Та по картам подивимося, да?
Ну, це, мабуть, вже туди, там, де ми в другу сторону. Ще раз.
Погане комплімент?
Ще раз.
Питаю тебе.
Нормально. Гарно.
Так виставляй, телефон давай поставим, що?
Та я ж швайбу кинув.
Це все граніт.
Робимо командну фотку. Їдемо далі. На другий кар'єрчик їдемо. Фу, машина проїхалась. Не вважає велосипедистів за людей. Напилила і собі поїхала. <laughs> Хлопчики, щось ви не їздите нормально.
Не змогли виїхати, пацани. Покаталися по гран-кар'єру. А тепер вирушаємо у напрямку дому. сто кілометрів нам. Звідси. Нахрена нам ті асфальти? Вон їдемо собі. Кілометра два такої дороги буде бомбезної, ґрунтової. Нафіга мені той асфальт, правильно? Їдемо собі в кленовому лісочку. Протектор справляється. І вийдемо на трасі собі. Угу. Ну що, розкажіть мені. <laughs> Які кар'єри, друзі? О, де треба ганяти. По ланам. Десь тут. По невідомому. Опа, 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 опа. Давай, давай. Давай, давай. Вон стопчик. Кавусик. В'ячеслав?
Шо?
Як ваш настрій?
Так, нормально.
Щось не дуже.
Чо?
Дуже серйозно.
Батя телефон заряджає.
Реакция велосипедиста на смазку жопы вазелином.
Молодой, да?
Студент.
Ну, не про те думає він, понял?
Тёма. Та ладно.
Що, ніколи жопу вазеліну не мазав, що?
Впечатлительный человек.
Тьом, не переживай. Знаєш, як кажуть, перший раз. Я вам скажу, чому так. Тому що ми то, ні, тому що ми печемо проти вітру і ушатуємося просто об вітер.
Возраст.
Для того, щоб такого не було, нам просто треба їхати стабільно двадцять три.
В штанах.
А скільки зараз?
І все. Ну, ми, ми печемо тридцять, двадцять вісім, двадцять сім.
А нормально мы,
Зараз?
Ну, а як?
нормально у нас скорость.
Я просто без навигатора, это я, я...
Ну, та як?
Скорость.
Нормально, ти завтра будеш ходити отак от.
Нічого страшного.
От ось так от. Як кривенька качечка.
Главное, что
Під'їжджаємо до Бородянки. сто шістдесят чотири десь, можливо, сто сімдесят кілометрів. Ну, я думаю, що сто шістдесят чотири, тому що тридцяточку. Давай, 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 давай.
Тридцяточку ми потеряли. Батарейка сіла. Загалом, друзі, хотів би з вами поділитися інформацією стосовно цих гріпсів, які я встановив. Unride. Дуже зручні гріпси. Е- руки від них практично не болять. Саме головне їх правильно виставити, тому що якщо ви їх неправильно виставите, вони вам будуть перетискати оце зап'ястя і у вас будуть німіти руки. От, тому десь приблизно все отак. Ось такий гарний Ірпінь. Звисока. Ось він. Новий мікрорайон. А це шалений спуск, друзі. Скільки ми тут дамо максималку сьогодні? Так, ну що, друзі, за кілометрів п'ятнадцять від дому проїжджаємо Ірпінь. Ну, майже вже виїхали. І їдемо додому. Ще заїдемо на моєчку, вимиємо свої байки після покатушки і пороз'їжджаємося по домам. Все, Антош, тоді пока.
Езжайте, езжайте, давайте, давайте.
Гарного вечора, подякував за покатуху. Давай, тримайся. Ще раз дякую за покатушку. Давай. Нас, на наступну неділю їдеш?
Обов'язково.
Обов'язково, воно буде маленько робити. Я більш таку велику робити не буду. Це вже, це вже сто процентів. Покатушка за-, завершилася успішно. Без абсцесів чи ексцесів. Ну, коротше, ви поняли. Саме головне зараз перейти на ту сторону дороги і, як то кажуть, доїхати додому.
І все. І можна їхати відпочивати. Спадки. Що? Все чудово?
Блять, я, я про коліна забув, понял?
Да?
Сейчас буду їхати.
Вспомниш, це ж таке. Що у нас тут показує? двісті одинадцять кілометрів, коротше, показало. Ну, якщо брати плюс тридцять, які я втратив, то двісті дев'ять. В'ячеслав, все. Подякував за покатуху. Давай. Фотки мені скинеш. Вообще загалом можеш кинути їх в групу сам. У тебе доступ є.
Да я скину так, а потом тобі відео ще сьогодні скину.
Ти накидай фотки в групу так. О, а мені скинеш відео, та й все. Все, поїхали додому.